Працювати над тим, щоб я могла боротися, могла бути сильною. Коли е, українець вирішує боротися і щось е, робити важливе і кардинальне, його ніхто не зупинить. Ми зрозуміли, що спальник Збройних сил України потребує вдосконалення. І невже ми будемо перші? Військові фонди ніхто не фінансує. Ми є голосом дружин військових. Жінка в Україні – це титан. Благодійний фонд «Рій» почав свою роботу з речового забезпечення. Ми чітко уявляли і розуміли, що технікою будуть забезпечувати інші фонди, і вибирали нішу, в якій ніхто не працює. І почали з, на початку ще з березня дві тисячі двадцять другого року збирати звичайні спальники по всій Україні, тому що це був дефіцит, було дуже тяжко. А потім купували в травні двадцять другого року, так як іще не встигало е, забезпечення Збройних сил України е, футболки. І, власне, е, нарощуючи розуміння важливостей і е, таких потреб війська, ми зрозуміли, що спальник Збройних сил України потребує вдосконалення. І ми а, зробили величезне дослідження, про, а, спілкувалися з українськими виробниками, іноземними, а, взяли іноземні спальні системи. І виявили, що в Україні немає е, зимової спальної системи для війська. Було дуже страшно, тому що на той час було незрозуміло, чому е, ще ніхто цього не зробив. І невже ми будемо перші? Невже потрібно збирати мільйони? Як наважитись на це? Якщо ти е, звичайна українка, ви звичайні українці, які не збирали мільйони, і це страшно. І ми вперше оголосили збір на мільйони, і ми взяли на себе відповідальність за розробку першої в Україні зимової спальної системи. І вже в жовтні дві тисячі двадцять другого року ми оголосили про те, що ось вона, вона створена. Це зимовий е- спальник і кавер. Системою називаються три елементи, як каремат, е- водонепроникний чохол і сам спальник.
Тут дуже багато елементів саме військових. Наприклад, основний елемент – це швидкий вихід з цього спальнику. Коли ти спиш, ти маєш дуже швидко вибратися з нього у разі критичної ситуації. І всі елементи допомагають цьому, в тому числі це посилені ноги, сюди можна залізати і знаходитись у взутті, додаткове утеплення. І все пошиття, всі елементи пошиті таким чином, щоб не втрачати в жодному разі тепло, яке нагрів військовий всередині. Ось такий е, є елемент е, для того, щоб захиститись від е, опадів. І, власне, вся спальна система – це ось такий невеличкий е, об'єм, який ще можна компресійним мішком е, зменшувати. Власне, ми розуміємо, що сон війська – це є критично для морального стану, боєздатності війська, і він має бути теплий. Тому, власне, зимова спальна система саме така. Почали е, забезпечувати військо. Це були невеликі е, об'єми. За весь час ми е, забезпечили е, всього-навсього сімсот вісімдесят е, спальних систем. Але в двадцять третьому році цю спальну систему взяли за основу змін в Збройних силах України. І на основі наших технічних характеристик була розроблена нова спальна система і запроваджена в Збройних силах України. Що це означає для нас? Це те, що звичайні, невеличкі, маленькі дії, але дуже е, серйозні наміри, сильна відповідальність може зробити системні зміни в країні. І це дало нам поштовх і розуміння, що не дивлячись на те, що відчуваємо себе манюсінькими в Україні, ми можемо робити масштабні речі. І вже в січні двадцять третього року ми розпочинаємо проєкт мобільно-лазне-пральні комплекси. Це величезні машини, двадцятифутові морські контейнери, які переобладнуються в душі, пралки, сушилки для фронту. Благодійний фонд «Рій» має виробництво переобладнання двадцятифутових морських контейнерів в мобільні лазні. Ми вкладаємо сюди дві пральні, дві сушильні машини, ємкості на дві тони води і чотири душі. Власне, вода нагрівається як на дровах, так і на електриці. Такі е, комплекси є е, на шасі, і тому вони є мобільними. Відповідно, військові на е, другій лінії фронту можуть митися в таких комплексах і відновлювати свої сили. Власне, це є критично і важливо для боєздатності нашого війська. Будівництво однієї мобільної лазні – це близько одного мільйона гривень. В ній можуть митися і пратися сто п'ятдесят військовослужбовців на день. Ми кличемо вас відкривати банки і підтримувати збір. І починаючи цей проєкт, це в тому числі був виклик, тому що поняття не маємо, що таке двадцятифутові контейнери, як влаштувати в них інженерію. Але бачимо проблематику, беремося за її рішення. І наразі під час інтерв'ю можу оголосити те, що за цей час створена наша інженерна конструкція, є виробництво, і ми вже передали Збройним силам України п'ятдесят дві машини, п'ятдесят два комплекси мобільно-лазне-пральні. Тобто, коли е, українець вирішує боротися і щось робити важливе і кардинальне, його ніхто не зупинить. І результати будуть великі і масштабні. В той самий рік, в двадцять третьому році, ми розпочинаємо масштабний проєкт «Замаскуй військового», який покликаний замаскувати фактурним індивідуальним маскувальним спорядженням снайперів. Ми розробили з Центром снайперів Збройних сил України а, види маскувального спорядження, які а, виготовляються руками українців. І унікальна технологія в тому, що Благодійний фонд «Рій» заготовляє а, пакети, пакунки матеріалів, нитки, рамки, а, сітки і дає інструкції текстові і відеоінструкції, і відправляє завдяки партнерам, відправляє а, цю, ці пакунки українцям, і вже українці вдома наплітають ось таке е, спорядження, яке повертається до нас, проходить контроль якості і відправляється у військо. Я вам покажу процеси е, цього виробництва. Ось сюди наплітаються е, нитками все те, що ви бачили уже на манекені. Як готуються сітки? Це звичайні е, мішки, які фарбуються в фарбувальних цехах, і в спеціалізованих е, сатальних цехах кожну ниточку українці достають і формують ось такі пучечки, з яких уже йде наплетення матеріалів. Ось ці всі елементи заготовлюють наші волонтери і відправляються майстриням додому. Зараз в цьому проєкті Є шістсот п'ятдесят майстринь і понад сто волонтерів, які організовують процес тут в штабі, і понад триста волонтерів в цехах. В двадцять третьому році ми, е, побачили, е, такий емоційний, е, стан військових, в яких зрозуміли проблематику, е, повернення додому, повернення в спілкування до дружин військових, зробили аналітику і зрозуміли, що саме цією цільовою аудиторією дружини військових, е, цільово ніхто не працює. І, е, оцінили великі, е, болі, е, великі виклики і запустили проект «Я є. Підтримка дружин військових». Проект працював, е, два з половиною роки, і ми зрозуміли, що він настільки глибокий, настільки масштабний, настільки важливий, що він масштабувався в громадську організацію «Наскрізь», яка є дочірньою організацією благодійного фонду «Рій». І зараз громадська організація «Наскрізь» працює з дружинами військових, має напрямки спільноти дружин військових, психоемоційної підтримки, має напрямок підготовки до вагітності, пологів, а також післяпологового періоду, освіти та інформування суспільства, а також супровід батьківства та стосунків в сім'ї військового. Цей проєкт, він про українську жінку, дружину військовослужбовця. Ми є голосом дружин військових, ми розповідаємо, адвокуємо, доносимо а, позицію дружини військового, тому що вона знаходиться переважно в суспільстві в тіні, але вона є міцним і важливим тилом, фундаментом для нашого воїна. Ми маємо її бачити, ми маємо розуміти, як підсилити нашу дружину військового. Зараз наше життя, життя тих, хто працює в громадському секторі у війську, виглядає як величезний постійний стресовий марафон, в якого ти не помічаєш, як засинаєш, і не помічаєш, як ти прокидаєшся і вже одразу в роботі. І нас питають, як е- і чим ви мотивуєтесь і витримуєте це все, бо дуже шалені навантаження. Перш за все, ми говоримо про те, що це є саме військо.
Те, що ми змінюємо, те, як ми підсилюємо той зворотній зв'язок, він є автоматичним мотиватором. Друге, ми розуміємо і знаємо, як в важких своїх станах, тому що ми демотивовуємось, тому що ми отримуємо різні депресивні стани. Ми знаємо, як себе витягувати. Тобто у нас є ряд е, тих речей, які нас можуть назад повернути до активної роботи і активного життя. І, власне, це є особливістю відновлення – знати, що зробити тоді, коли е, тобі погано. Ну і це е, загалом команда, загалом робота і е, віра в величезні зміни, тому що фонд працює виключно з єдиною ціллю – це зміни в країні. І коли ти ставиш такі надзвичайно високі цілі, і вся команда до неї рухається, е, ось це, ось ця мотивація, вона супроводжується у кожного, вона тримає, вона дозволяє четвертий рік працювати без зупину, в тому числі, як це роблять наші військові. Якщо вони це роблять в набагато гірших умовах, складних, просто нелюдських, нереальних, то як ми не можемо? Звісно, ми поряд, тому що ми військовий фонд і ми поряд з військом стільки, скільки це буде потрібно. Немає е, адекватного графіку, немає відпочинку, немає пауз, немає ритуалів. Ми просто глибоко, важко і непросто працюємо, щоб забезпечити військо, щоб бути його підсиленням. Наразі нашими можливими ритуалами є виключно відчувати і бачити, коли ти втомлюєшся, і робити щось для себе, для того, щоб залишатися сильним. Тому що ми маємо е, дбати про себе, щоб мати можливість і далі підсилювати військо. Місія мене як українки, як е, людини не втратити своє ефективне місце в е, цій боротьбі. Відповідно, шукати, мотивовуватися, робити все для того, щоб залишатись сильною в боротьбі за нашу країну. Це зараз найважливіше, тому що ми знаємо, що всі втомлюються, всі демотивуються. І от це моя найбільша місія – працювати над тим, щоб я могла боротися, могла бути сильною. А місія фонду це зробити зміни в забезпеченні війська, в системі Збройних сил України так, щоб потужності нашого війська вони були масштабні, щоб військо було сильне і ми змогли досягнути перемоги. Благодійний фонд «Рій» має велику організаційну структуру. Ми маємо відділ адміністративний, в якому знаходиться організація нашого центру цивільно-військової ефективності. У нас є відділ маркетингу та комунікацій, де знаходяться спеціалісти, які комунікують з нашими медіа, партнерами, комунікують в соціальних мережах. Відділ ейч ар та рекрутингу збирає величезні кількості волонтерів, а також співробітників на роботу в фонд. Відділ івентів створюють різноманітні заходи, створюють мерч, який українці беруть за донат на різні військові проекти. На мені зараз знаходяться сережки з гільз, які в тому числі є мерчем фонду. Відділ партнерств, котрий працює над тим, щоб з нами взаємодіяли різноманітні компанії, бізнеси, фонди. Ну і, звісно, куди ж без юридичного та фінансового відділу, які тримають а, всі а, процеси в нашому юридичному законному полі. Військові фонди ніхто не фінансує. Власне, тим, хто тримає їх, є український народ, українські донори. І є важливим підтримувати не лише військові проєкти, але й адміністративну ем, підтримку фонду, тому що якщо не буде фонду, не буде працівників фонду, не буде організаційної структури, жодні військові проєкти не будуть реалізовуватися. Тому потрібно вкладати кошти і також в життя фонду. І це є величезним викликом на даний час, і ми кличемо всіх підписуватись на наші адміністративні На адміністративну підтримку. Це дозволяє щомісяця відчувати підтримку від людей, в тому числі інформаційна підтримка, поширення проблематик, поширення збірок. Це є виклики, які ми намагаємося долати, багато працюємо в інформаційному плані. І це люди, це людський капітал, волонтери, співробітники, загалом підтримка людей. Тому кличемо, підтримуйте.